Я Владислав Селюк, я маленький українець. Я живу в гарній країні, Україні. Тут мої рідні, мій дім, садочок і друзі. Я люблю слухати пісні українською мовою, їсти борщ, гуляти по квітучих полях і гратися під синім небом. Я знаю, що бути українцем це означає любити свою країну, допомагати іншим і бути чесним, а ще знати свою мову, поважати традиції та бути добрим. Я маленький, але вже можу бути корисним. Я прибираю іграшки, допомагаю мамі і стараюся вчитися чомусь новому щодня. А як ти допомагаєш своїй родині та Україні? Мені приємно знати, що я частинка великого і дружнього народу, і коли я виросту, я зроблю ще більше для нашої батьківщини.